Нещодавно був ухвалений один дуже-дуже-дуже цікавий і дуже жахливий антинародний, антиконституційний законопроект 12089, про який я хотів би і детальніше розповісти про нього і все, що навколо нього відбувається. Хтось з вас може подумати, ну, Levchenko, зараз так багато всього відбувається в світі, в геополітиці, різних новин резонансних і так далі. Чого ти хочеш про це говорити? Про якийсь нудний закон, який ухвалили покидьки в Верховній Раді. Ви дослухайте до кінця, ви зрозумієте, чому я хочу про це детальніше поговорити. А тому що, на наше переконання, на моє особисте, на переконання нашої партії, цей закон є певним маркером, певним вододілом таким конкретним, який чудово, ідеально показує, хто з політиків або з лідерів громадської думки знаходиться на стороні українського народу, а хто знаходиться на стороні правлячої олігархії. Одного найбагатшого відсотку громадян, оцього, тобто олігархії і її прислужників. Такі закони, такі документи насправді дуже рідко з'являються, тому що абсолютно більшість, що ухвалює, що ця Верховна Рада, що моє минуле скликання, це, безперечно, антинародні речі є і були. Але не часто бувають такі випадки, коли настільки все очевидно, настільки все немає жодних якихось напівтонів, і настільки все чорне-біле, що дає можливість людям по-справжньому бачити, хто свій, а хто чужий. Так? Ні, безперечно, у нас основний ворог – це російський імперіалізм, це безперечно. Але треба розуміти, що, на превеликий жаль, в Україні державний апарат захоплений олігархією, він працює в інтересах виключно одного найбагатшого відсотку, і його робота, робота Верховної Ради, Кабміну, президента, абсолютно здебільшого працює на їхнє збагачення. І це є величезна проблема як зараз, під час повномасштабної війни, тому що це ускладнює нашу боротьбу проти російського імперіалізму, так? І спричиняє значно більше жертв, ніж мало би бути. Так, це ж є, так само це і проблема і була і до повномасштабки, і буде після повномасштабки, коли країну треба буде відбудовувати, розбудовувати і відтягувати мільйони українців з тої кричущої бідності, в якій люди знаходяться. І дуже важливо розуміти, хто є хто. Дуже важливо розуміти, хто є той внутрішній ворог, власне кажучи, товариство. І оцей закон 12089, він, на мою думку, ідеально це показує. І я особисто, і партія «Народ владі», ми хотіли би більше про це говорити, щоб більше вас про нього знали, щоб ви це розповідали, про нього розповідали вашим друзям, сусідам, родичам, знайомим. Так от, про що йде мова, товариство? Мова йде про те, що Верховна Рада ухвалила закон, який дозволяє крадіям народного майна Людям, які вкрали землю, узбережжя рік, ліси, нерухоме майно, будинки. Тобто дозволяє будь-яким крадіям народного майна лишати це майно собі, легалізовувати його, якщо держава чи місцеві органи самоврядування, прокуратура не змогли його повернути протягом 10 років з того моменту, як він, власне кажучи, був, як це майно було вкрадено товариству. Насамперед, цей закон ухвалювався для того, щоб, як я вже сказав, щоб залишити узбережжя рік, взагалі водойм, лісів під контролем оцих олігархічних хапуг після того, як почала формуватися певна практика судова, що навіть зараз, навіть в умовах олігархічного державного апарату, шляхом тиску громадських активістів вдалося потихеньку, потихеньку формувати судову практику аж до Верховного суду, що такі землі, таке майно почало повертатися. І ці покидьки побачили, куди це все рухається. Зрозуміли, що після закінчення гарячої фази війни суспільні процеси будуть набагато швидше змінюватись. І рухатись дуже ймовірно, що будуть завдяки, я сподіваюся, активному громадянському суспільству, українському народу будуть рухатись більш в правильний напрямок, вони вирішили підстрахуватися. Вони вирішили ухвалити такий закон, що, власне кажучи, неможливо буде у них забрати оце майно. Так от, деталі, кілька деталей, вони дуже показові. Значить, до цього закону можна було доволі спокійно, звісно, враховуючи, що прокуратура корумпована, суди корумповані і так далі, треба було через тиск громади, це було складно, але законодавство дозволяло повертати таке вкрадене майно. Тепер що вони зробили? По-перше, вони зробили 10 років, 10 років строку. Тобто, якщо за 10 років після кражі цього майна воно не повернено, то все. Дається амністія, і такий злодій може його собі лишати. Це по-перше. По-друге, цих 10 років рахується не від моменту виявлення такого злочину, так? Не від моменту виявлення такого злочину, а ці строки рахуються від того, коли, власне кажучи, рішення відповідне було ухвалено органом, чи міською радою, чи там державним якимось центральної влади, державним органом щодо передачі, незаконної передачі цього майна відповідному злодію. І тобто виходить так, що на практиці навіть не 10 років, а набагато менше, тому що поки правоохоронні активісти дізнаються, правоохоронні органи дізнаються, то строки ще зменшуються.
І це, до речі, означає, що от на практиці, навіть без цих зменшень строків фактично, на практиці, що значить ці 10 років? От уявіть собі, все, що було вкрадено під час Януковича, тепер не можна повернути. Наприклад, на рівні Києва все, що було вкрадено під час Омельченка, Попова, Черновецького, не можна повернути. До речі, початок каденції, злочинної каденції Кличка, так само це все тепер не можна повернути. Так? Але це, до речі, ще навіть не головна проблема цього закону. Вони зробили ще гірше. Для того, щоб навіть повернути в рамках оцих 10 років, ну, навіть фактично менше 10 років, але в рамках 10 років, вони зробили дуже цікаву умову, що спочатку треба покласти так звану ринкову вартість цієї земельної ділянки, чи узбережної зони, чи лісу, чи цього історичної будівлі, тому що це під історичні будівлі теж дуже сильно робилося. То спочатку треба покласти ринкову вартість цього майна державі чи органу місцевого самоврядування, чи прокуратурі, треба покласти на спеціальний рахунок суду, так звану ринкову вартість. Тобто, поки на спеціальний рахунок суду не зайде ця вигадана сума, тобто злодій вкрав, йому треба порахувати так звану ринкову вартість і покласти ці гроші, поки не зайде цей застава, не зайде, то навіть не можна в суд подавати, навіть не можна починати процес повернення. А якщо ти навіть виграв суд після цього всього, якщо поклав цю заставу, виграв суд, то це означає, що потім ці гроші йдуть у цьому злодію як компенсація. Ви уявіть собі, що вони наголосували, а Зеленський це підписав, і воно вже набуло чинності. Тобто, уявіть собі, якщо якась корумпований органи місцевого самоврядування, державна влада центральна, навіть якщо громадськість, активісти добилися певного позову, домоглися, щоб подати позов повернути землю, повернути історичний будинок, спадщину нашу з вами. Але якщо місцева влада корумпована не заклала відповідні гроші в бюджет, чи центральна влада, щоб подати цей депозит, так, то все, нічого з цим не можна зробити. І вони дуже так легко скажуть, вони це будуть говорити, так у нас немає грошей, ми нічого не можемо зробити, все, до побачення, вибачте, будь ласка, ніякого повернення, власне кажучи, не буде. Так от, товариство, це те, що Верховна Рада України проголосувала, так? І це те, що Володимир Зеленський підписав, цей закон злочинний, антинародний закон набрав чинності. Так от, я сподіваюся, ви вже зрозуміли, чому я кажу, що це насправді є величезним таким вододілом на того, хто свій, а хто чужий, хто за український народ, а хто за правлячу олігархію. Ну, от вдумайтесь. Очевидно, що ж більшість українців не мають такого краденого майна.
Ну, абсолютна більшість. Ну, не знаю, я не скажу, можливо, навіть 99% українців не мають такого вкраденого майна, але точно більше 90%. Не мають вкраденого узбережжя річки, не мають вкраденого лісу шматка, не мають величезної вкраденої історичної будівлі в центрі міста чи будь-де. Більшість українців цього не мають. Таке вкрадене майно мають виключно представники одного найбагатшого відсотку населення – олігархія та її прислужники. Так? То виходить так, а вкрали вони це майно? Вони вкрали, бо це народне майно. Вони вкрали це майно у українського народу. Тобто до того, як вони його вкрали, воно було у загальнонародній власності. Так? І могло знову бути в загальнонародній власності, якщо би цей закон не був ухвалений. Так от, задайте собі питання, а на кого працюють і чиї інтереси представляють ті народні депутати, які за це все голосували? Так? А за це голосувало 270 з чимось народних депутатів. Це «Слуги народу», звісно, так звані, хоча вони слуги олігархії. Це «Батьківщина», це «Голос», ОПЗЖ. До речі, показово, що так звана опозиція з Європейської солідарності, насправді їх БПП треба називати, бо це БПП. Насправді вони, хоча і утримались, але вони жодного слова проти цього не сказали. Жодного слова не було виступу у Верховній Раді ні від них, ні від будь-кого проти цього закону. Не знайшлося одного нормального депутата на всю Верховну Раду, щоб виступити проти цього антинародного закону. Я не кажу вже про те, щоб навіть заблокувати трибуну, так? Як я робив, коли був народним депутатом. Я навіть про це не кажу, навіть щоб виступити нікого не знайшлося. Так? А чому? А тому що у них у всіх одні класові інтереси. У них у всіх одні класові інтереси. Для їх всіх цей закон дуже вигідний, бо більшість із них мають крадене майно, або їхні спонсори і власники олігархічні мають таке крадене майно. Так? Тому навіть ті, які за нього не голосували, вони мовчали. Вони мовчали. А зараз ніхто не знаходиться жодної фракції в Верховній Раді, депутатів, які зберуть підписи для конституційного подання в Конституційний суд, щоб цей закон подати подання на нього в Конституційний суд, щоб хоча б спробувати, щоб Конституційний суд його скасував як повністю неконституційний. Там 7 чи 8 статей Конституції порушуються взагалі повністю. До речі, кому цікаво, ми залишимо посилання, або можете самі пошукати у мене в телеграм-каналі, підписуйтесь, дивіться. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на фейсбук-канал партії, робіть пошук по цифрі 12089 і ви знайдете нашу детальну аналітику по нього. Те, що я зараз скорочено говорю, ви там знайдете детальну аналітику, включно з порушенням Конституції. Так? Тому Тому я переконаний в тому, що про цей закон треба говорити багато і побільше, і всюди. І щоб українці бачили, хто є хто. Я коли був народним депутатом, я проводив постійно зустрічі з виборцями, тисячі зустрічей, не тільки перед виборами, товариство, а ті, хто знає 223 округ Шевченківського міста Києва, знає, що ми регулярно раз на квартал проводили зустрічі просто в кожному мікрорайоні, розклеїли оголошення, люди приходили на зустрічі, задавали мені питання як народному депутату. Я вважаю, що це правильно, це правильна західна практика, західних демократій розвинутих, щоб люди постійно мали доступ до свого депутата. Чому я зараз це згадую? Тому що мені дуже часто на таких зустрічах, дуже часто, одне із найбільш поширених питань, коли я людям казав: люди, цікавтеся політиками, хто є хто, цікавтеся, хто як голосує, цікавтеся, хто, які інтереси вони представляють, щоб не робити помилках на вибори. Мені дуже часто люди казали: ну це ж так дуже складно. Це ж дуже складно знайти, хто як голосує, детально проаналізувати життя політика, його декларацію. Це ж дуже багато роботи. Ну, по-перше, вибір взагалі, це політичний вибір, це в принципі багато роботи. Це нормально, якщо ти хочеш жити в нормальній країні в майбутньому. Але зараз оцей закон 12089, він дає кожному з вас, вашим близьким, вашим родичам, знайомим, дає можливість не довго десь шукати щось і довго дуже щось аналізувати, десятки голосувань, десятки законопроєктів, декларацій. Вам дає конкретний маркер. Конкретний маркер. От кого можна в майбутньому підтримувати? Чи зараз, чи в майбутньому? Кого можна слухати, а кого не можна? От дуже просто. Якщо політична сила певна, чи в Верховній Раді, чи поза Верховною Радою, якщо вона за нього голосувала, або вона по нього мовчала, так, то за жодних обставин не можна за таку силу її депутатів ніколи голосувати, ніколи її не можна підтримувати. Тому що ви знаєте тепер, що вони представляють не ваші інтереси, не українського народу. Вони представляють інтереси олігархії конкретним цим законом. Або якщо якийсь блогер-експерт, модний, молодіжний, якщо якісь там YouTube-канали різні, громадсько-політичні, так, які теж люблять розповідати людям різні локшину вішати на вуха, які мають мільйонних підписників і так далі, сотні тисяч підписників. Якщо ви робите у них пошук по цим цифрам 12089, і так само не знаходите у них нічого по цим цифрам, або знаходите виправдання, маніпуляції, що не все так однозначно, не все так погано, то ви також знаєте, що цих людей слухати не можна і підтримувати їх за жодних обставин не можна. Тому що вони представляють інтереси не ваші, не українського народу. Вони не представляють інтереси людей праці, більшості українського народу, вони представляють інтереси олігархії. Навіть якщо у певного лідера громадської думки немає нічого по цей немає ніякого краденого майна, вкраденого, То вдумайтесь, а чому ж він не хоче нічого про це сказати, про це резонансне питання? Так відповідь лише одна може бути на це. Він нічого не хоче сказати про це питання, тому що його спонсори, його власники, його господарі мають таке крадене майно. І тому йому просто незручно, не можна, не камільфо, він боїться, або просто йому рота затикають. Він не незалежний, він не самостійний. І тому він нічого про це не говорить. І треба робити, власне кажучи, товариство відповідні висновки. Це дуже-дуже важливо, щоб, власне кажучи, не дозволяти себе і своїх оточуючих задурювати безкінечними оцими олігархічними побрехеньками. Я дам конкретний приклад, до чого це вже призвело. Так? До речі, я забувся, принагідно уточню, що коли цей закон був проголосований у Верховній Раді, громадськість сформувала низку петицій, потім всі об'єдналися навколо однієї петиції проти цього закону, з закликом до Зеленського його ветувати. Петиція набрала дуже швидко відповідні потрібні голоси. І що ви думаєте, Зеленський до сих пір на неї не відповів. Більше того, після того, як вона набрала 25 тисяч голосів, потрібну кількість, через кілька днів він цей закон підписав, не відповідаючи на петицію. Тобто він наплював на голос народу, на інтереси народу і діяв виключно в інтересах правлячої олігархії. Це щодо того, що не треба мати ніяких ілюзій. Я взагалі дуже іноді дивуюсь, як люди можуть відрізняти слуг народу в Верховній Раді від Зеленського. Так він же ж їх туди привів. Ну, тобто, як можна розділяти? При цьому я хочу зазначити, я вже сьогодні говорив в контексті цього закону, але хочу наголосити окремо, що партія «Народовладдя», я особисто, ми вважаємо, що нинішню владу, що минулу владу, що позаминулу владу, що позапозаминулу владу однаково олігархічними. Вони однаково олігархічні. Так? Ми не вважаємо, що хтось з них краще, гірше, глобально в контексті інтересів українського народу, інтересів людей праці. Щоб не було ніяких маніпуляцій. Ви знаєте, українців задурюють, і українці вводять цю штучний вибір без вибору, це штучну дихотомію, вибрати або Петя, або Зеля. Так? Штучний вибір без вибору. Насправді вони однакові. Вони дві сторони однієї олігархічної медалі. І оцей закон це теж дуже якісно, власне кажучи, показав товариство. Так от, Зеленський підписав цей закон, не відповів на петицію і дуже, власне кажучи, показав, хто і хто, і хто він, і чиї інтереси він представляє. Але, що цікаво, що цей закон вже приносить конкретні негативні наслідки. Нещодавно в Києві на суді по захисту Протасового Яру, це величезна зелена зона, одна із небагатьох, які ще залишилась в доволі такій відносно центральній частині Києва, яких ще Кличко і його попередники Черновецький, покидьки Амельченко не повирубували. Да? Так от, громада вже багато років бореться проти забудови цієї зеленої зони. Із переможно бореться, вдалося зупинити цю забудову, і зелена зона збережена, але тривають суди. Так от, на одному із суди щодо повернення цих земельних ділянок, то щоб забрати у них у забудовників. Так от цікаво, що кілька днів тому, посилаючись на цей закон, суд вже сказав прокуратурі, що прокуратура забрала свій позов, ну і не прийняв позов прокуратури, зупинив справу, посилаючись на те, що немає грошей від прокуратури на рахунку суду, так, для повернення цієї земельної ділянки. Уявіть собі, це вже відбулося. Тобто це не теорія, це вже відбулося. І тут, крім того, щоб просто вам дати приклад, що це вже відбувається, я хочу вам дати яскравий приклад лицемірства в блогосфері серед блогерів-експертів в цьому контексті. Пам'ятаєте, як дуже багато різноманітних лідерів громадської думки, так званих блогерів-експертів, піарились, ну і писали різні речі після смерті активіста Романа Ратушного. Так? Київський активіст, який загинув на фронті, пішов в ЗСУ і загинув на фронті. І дуже багато людей писали, таких людей з величезною кількістю підписників, писали, казали, що вони пам'ятають його, що будуть продовжувати його справу і так далі. Так от, Рома Ратушний, власне кажучи, його основна боротьба в Києві як громадського активіста була якраз по Протасовому Яру, де йому разом з місцевою громадою вдалося зупинити його забудову Протасового Яру. Це була основний якби його проєкт, основна його діяльність. Він на цій діяльності, власне кажучи, зокрема, і став відомий ще до повномасштабної війни. І от виходить дуже цікаво, що ті люди, які після його смерті писали про нього позитивні речі і, по суті, певним чином примазувались до його іміджу, до його спадщини, зараз, коли мова йде про цей злочинний закон 12089, вони жодного слова не пишуть про цей закон. Жодного. Дехто з них, навпаки, його легалізує навіть. Так? От таке цікаве лицемірство. Теж можете собі потім зробити такі, знаєте, експерименти. Робіть пошук у людей в телеграм-каналах, в Твіттері, хто робіть пошук прізвища Ратушний, бачите, що людина написала по Ратушному, а потім дивіться 12089, чи вони щось по 12089 написали. Так? І робіть відповідні висновки, товариства. Значить, що по цьому закону ще можна зробити? Тобто я вам це даю основну інформацію, щоб ви використовували це як просвітництво для свого оточення, щоб ви знали правду. Це такий маркер щодо тих людей, за яких ніколи в житті не можна в майбутньому ні голосувати, ні підтримувати, ні слухати кого, так? Всі, хто або мовчали, або голосували за це. Але що тепер ще можна зробити? Значить, залишилось тільки, після того, як Зеленський підписав, залишилось тільки два моменти. Або Конституційний суд, або скасування цього закону іншою Верховною Радою.
Конституційний суд у нас таке олігархічне законодавство, що Конституційний суд просто будь-хто, на жаль, не може подати. Просто громадянин не може подати в Конституційний суд. Щоб ви знали, до речі, вам теж певний лікнеп, просвітництво, бо часто нам пишуть: от народовладдя, чого ви не подаєте в Конституційний суд? Так от немає можливості просто громадянина чи політичної партії подати в Конституційний суд. Конституційний суд, якщо для звичайних громадян це дуже-дуже складний процес, це треба спочатку програти купу цих і судів першої інстанції, довести, що вони там неправильне законодавство використовували, що там є суперечні конституції, потім, можливо, Конституційний суд прийме ваше звернення. І в більшості випадків це взагалі або неможливо, не відбувається. А так, щоб напряму подати в Конституційний суд, то, по суті, є два таких швидких методи доступних. Це або 45 народних депутатів, конституційне подання, або 45 і більше. І от ніхто із народних депутатів чомусь не збирає підписи під конституційним поданням проти цього закону. Ніхто чомусь цього не робить. Так? Навіть ті, які за нього не голосували. Так? Або це уповноважений з прав людини. Він має право подавати в Конституційний суд і з відповідним позовом. Так от, народовладдя звернулося до уповноваженого з прав людини, ми не можемо напряму подати в Конституційний суд, ми звернулися до нього і будемо тиснути для того, щоб він все ж таки подав цей позов в Конституційний суд. Ми розуміємо, що це малоймовірно, але ми робимо все можливе і привертаємо увагу суспільства до цієї проблеми. Але глобально, оцю історію можна буде змінити тільки тоді, коли в Верховній Раді буде більшість, нормальна більшість, яка буде діяти в інтересах більшості українського народу, так, яка буде діяти в інтересах людей праці, а не олігархії, і скасує цей злочинний закон. А це вже залежить, товариство, від всього українського народу, від нас з вами, наскільки нам з вами вдасться, наскільки швидко нам вдасться розбудувати масову народну партію. Народна партія вже є, але вона поки що не масова, вона поки що відверто маленька. Тож долучайтеся, товариство, тому що можна скільки завгодно займатися громадським активізмом, і це дуже добре, але поки немає відповідних нормальних політиків у Верховній Раді, глобальна ситуація в країні в кращу сторону для більшості українського народу не зміниться. І правляча олігархія і далі буде збагачуватись ціною добробуту більшості українського народу.